Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Кінець жовтня, а у мене цвітуть лілейники. Це повторно квітучий лілейник. А можливо, все-таки тому, що це молоді рослинки, і він не зацвів вчасно, і тому ось він дав квітконоса вже на зиму. Але є лілейники дійсно повторно квітучі, які квітують у липні, а потім квітують осінню. Так само, як і є іриси повторно квітучі, які квітують у червні, на початку червня, кінець травня, а потім квітують вже у вересні, а буває і в жовтні. Тому я поки не знаю, це мої новинки. Тут всі лілейники – це новинки від колекціонера. Деякі цвіли були дуже гарні, кущики наросли гарненько, зелені, здорові. Ну так, вже починають жовтіти, але це не хвороба, це вже термін відпочинку, термін, при якому рослини йдуть на відпочинок. Так, ще хочу зараз вийду, ой, покажу. Було попереднє відео про те, які рослинки як розфарбовуються. Ось ще покажу вам це керія. Керія варієгатна. Ось вона теж так розфарбовується. Але знаєте, що в неї ще дуже класне? В неї класне те, що ось цілу зиму будуть стояти такі гарні, зелені, яскраві ось ці пагони. Це, до речі, і у звичайної керії теж така властивість є. Ось дуже, дуже яскраві такі зелені пагони. Ще хочу сказати, що... Що я хотіла сказати? <laughs> Що такі властивості є у деренів. Тільки ось в деренів теж є зелені пагони, є жовті, є червоні, є такі аж чорні пагони. І от керія теж серед рослин має такі яскраві зимові пагони. Цікаві. Так, ще це гусятник. І зимою, і літом одного кольору. Цікавий. Дуже ранній. Так. Це вістерія. Така цікава ліана. Ну, а тут покажу, що цвіте. Подивіться, я вам показувала в якомусь відео і знов показую. Цвіте мій клематіс. Подивіться, оця дрібнота, але яка ж вона гарна. І багато-багато, якби не зима, то він квітував би ще, ой, як довго. Цікавий, от уявіть, що це буде така Ну, шикарна ліана велика. І от сотню чи тисячі ось таких дрібнесеньких квіточок. Ну, мені дуже подобається, я взагалі люблю все оригінальне. Рудік, доброго тобі дня, зайчик маленький. Так, цвіте айстра вересковидна. Бачите, яка гарнезна. Цвітуть, звичайно, ось ці фіалочки. Фіалочки, ну, колись казали братки на них. Вони цвітуть, цвітуть, цвітуть. Он інша. Шавлії. Теж шавлії, ось карадонна, біла. Ось, дивіться, он на передньому плані біла шавлія. Це взагалі рослини, які цвітуть завжди. Літом, весною, літом, осінню. Ну, завжди, завжди, завжди. Тобто прекрасна. Ще цвіте ось така, це сортова, дуже гарна Вероніка. Вона, бачите, вона така ніби махрова. Це мій новий сорт, він досить дорогий, я за нього платила дорого, але така вона цікава. Вероніка. Цвіте ще рожева ось Вероніка, бачите? Теж цікава така. Ось вона. У нас не було морозу, тому дуже багато рослин ще цвіте, ще дуже гарно. Ось геленіум. Бачите, геленіум цвіте. Теж шикарно. Аянія в нас не зацвітає, вона не пропадає, це не хризантема, це аянія. Але вона, ну, ось так себе показує. Так, зараз підемо подивимось, що тут там ще цвіте. Так, це Спартіна. Ось вона починає розфарбовуватися в жовті кольори. До речі, вона в мене є на продаж, я її раджу. Ну, з одної сторони, можна сказати, що вона агресивна. Ось бачите, це я розсаджувала її. Але обмежувач, можна зробити обмежувач, а можна просто виривати її. Дуже гарна рослина, злакова. Вона, до речі, до міскантусів, до роду міскантусів відноситься. Хоча, як бачите, в неї, ну, зовсім не такі китиці, як у міскантусів. Шикарна, просто шикарна рослина. Так, що ще цвіте? Ну, це Black Beauty, бачите, вони ще гарні. Black Beauty. Зараз підемо, я вам покажу. Ну, поки йдемо, це те, що залишилось у мене від хто це? Деревій карликовий. Він низенький. Я думала, що він вже пропав, але він відійшов. І ось, як бачите, він більш яскравий. От я не знаю чому. Ну, ось так. Це те, що залишилось. Дуже шикарний.
Так, потрібно обрізати вже півонію. Вона теж розфарбувалася в різні кольори. Так, а зараз я хочу показати, і знов, от бачите, іду, те показую, те гіпсофіла. До речі, зараз подивимося, чи махрова гіпсофіла цвіте. Ну, ще не обрізані гібіскуси. Цвіте, да, бачите, ще де-не-де цвіте рожева махрова гіпсофіла. Ось вона, бачите, дуже гарна. Ось така гіпсофілка. Я її не буду обрізати, тому що мені дуже подобається, як ця гіпсофіла виглядає взимку, коли іній. Чи притрусить чи сніжком, чи іній. Вона дуже-дуже гарно декоративно виглядає. Тому я її залишу, нехай вона собі прикрашає зимовий сад. Ну, полинь, полин, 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 друзі. Полин Кока-Кола, він вічно зелений, ось такі ялиночки, ніби хвойні рослини. Тому я його рекомендую, він в мене є у продажі. Ось такий він. Пахне дійсно Кока-Колою. Мені дуже подобається. Так, це ось на фоні тамаріксу так виглядає просо. Так виглядає просо. І ось бачу, що цвіте мак. Я його пропонувала і продавала, не знаю, як він вкорінюється. Ось такий мак цвіте, дивіться. Він цвіте весною, він цвіте літом. І ось вже осінь-осінь, подивіться, осінь-осінь, а мак мій цвіте. Він невеличкі квіточки, ну, невеличкі квіточки, але колір в нього дуже незвичний, дуже незвичний. І от він цвіте, і цвіте, і цвіте. Так, ну ця клумба йде на переробку, тому поки тут так. Подивіться, яка гарна айстра багаторічна, вона теж давно цвіте. І подивіться, які в неї чорні стебла і чорні листочки. Дуже цікаво. Дуже-дуже цікаво. Ну, я ж кажу, що сад вже не має такої гарного вигляду, тому що, ну, ось теж, бачите, він, ой, мак. Тому що <clears throat> осінь вже, а здоров'я підвело і сад не прибрала. Ну, хоча, ну, я не скажу, повністю не прибрала. Є ділянки, де все прибрано, де все гарно, а є ділянки, де не встигла. А зараз я йшла вам показати, японікум, пенісетум японікум. Але ось ще зупинюся на пізньоцвітті.
Колхікум. Ну, цвіте він уже так давно, цей білий. Ну я не знаю, більше місяця це точно. Вже все поперецвітало, а він ще цвіте. Так. Дивіться, які гарні. Це міскантус гігантський. Теж розфарбувався. У нас він не зацвів цей рік. Так, міскантус. Ой, чуть не впала. Міскантус Меморі. Ось він такий гарний. А зараз підемо, я покажу пенісетум японікум. Дивіться. Дивіться, ось ті хвостики. Просто, ну, і з цього кінця, бачите, він біленький. І з цього ось він такий хвостик. Він в тіні, і тому він не дав гарного цвітіння. Я вже весною, як все буде добре, я вже весною обов'язково його пересаджу на сонечко. Він високий, і це японікум. Пересаджу його на сонечко і вже будемо любуватися його справжньою красою. Тому що він не дав. В нього мають бути більші ось ці хвостики. Ну, вірніше, не хвостики, а колосочки. Але бачите, які вони тут в тіні. Інший міскантус Касіан взагалі не зацвів. Зараз я його знайду. Ось, бачите, як це до того, що міскантуси не люблять жити в тіні. І ось він в тіні, той рік він цвів, цей рік він взагалі ось має такий нещасний вигляд. Тому обов'язково я його пересаджу. Ну, я сподіваюся, що він взимку залишиться живим, здоровим, а вже весною я пересаджу. Калина набрала. Я не зрозуміла, вона що, квітує? А чому вона зараз квітує? Вона ж повинна квітувати весною. Ну, щось не так. Тут подивіться, як гарно себе почуває білокопитень. Дивіться, який він гарнезний білокопитень. Я вже його продавала перший раз, друзі, продавала. Сподіваюся, що він приживеться під спекотним сонцем півдня Одещини. І, ну, ось буде радувати такою прохолодою літньою. Гарний, гарний. Так, цей сорт дерена вже облетів, ось це залишилось. Але <coughs> те, що я говорила, які в нього гарні пагони. Ось. Це теж прикраса зимового саду буде. Пагони дуже гарні. Гаульт якийсь, я забула точно, тому я не буду говорити, як він зве. Знаю, що точно починається на гаульт щось.
Ось такий гарний сад ще. Це теж варієгата. Ось білокопитень. Він уже під кінець зими він стає зеленим. І стільки в мене залишилось його вже геть небагато, і не знаю, чи весною я його буду пропонувати. Можливо, побачимо. Ну, ось така краса-краса. Хости вже втрачають свою декоративність, звичайно. Покажу ось так житняк зараз веде. Насіння я не зібрала житняка, зате я зробила краще. В мене було, бачите, такий він тримає, він з весни і ось до пізньої-пізньої зими. Я думаю, що зимою він буде стояти ось такі гарні колосочки. Зараз я підемо ще в одне місце. Я покажу вам, яка я молодець ще до хвороби, що я встигла зробити. Ну, поки йдемо, я покажу знову ж таки, подивіться, який гарний ось цей гірчак. Далі це живучка теж, подивіться, яка гарна. Це такий сорт, це такий сорт. Це імперата, я її взагалі ніколи не показувала, як вона гарно ось поєднана із живучкою. Імперата. Цвіте без перестанку ось гіпсофіла ґрунтопокривна рожева. Це дерен. Ось цей дерен, бачите, він залишається, чуть-чуть він набирає такої ніби бордовості на листочках, але все рівно він темно-темно-зелений. Дуже цікавий дерен компреса, здається. Так, <laughs> дивіться, ягідки, це плоди опунції, вони їстівні. Бачите, вони червоні, там є насінинки, їх можна сіяти, а можна і споживати. Ось такі прикраса, правда? От я бачу, вже деякі опунції починають до землі клонитися, випускати воду. Ось, бачите, жовта опунція. Ось. А деякі ось так ще себе почувають дуже гарно, ніби літня пора. Так, і що я хотіла показати? Хотіла показати, яка я гарна трудівничка і що я зробила гарного і для себе, і для вас. А зробила я, розсадила багато-багато, багато-багато розсадила ось цього житняка. Ось бачите? Оце все житняк. Не знаю, як він приживеться. Ну, мені здається, що приживеться, бо я бачу, що зелений, це вже днів 10, як він пересаджений, бачите? Прекрасно себе почуває, тому сподіваюся, що попит, ну, хоч деякий я зможу задовольнити на Весну. Зараз 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, 10 є. Ну, от побачимо, що з нього вийде. І як він розмножується. Ну, мені здається, що все з ним добре, тому що, ну, він вже давно тут. Так, Рудік. А тепер хочу показати, яка гарна спірея макрофіла. Знаєте, друзі, ми завжди намагаємося знайти рослини, ось якісь екзотичні, екзотичні, там, ну прям страшне-страшне шукаємо щось. А поряд ростуть, ну, на перший погляд, більш-менш прості рослини, такі, наприклад, як спірея макрофіла. Ми чомусь, не знаю чому, ну не можу сказати, тому що я сама була нещодавно така. Якби пані Леся не запропонувала от саме цю рослинку, то, мабуть, я її і не мала в саду. А коли я шукала рослини, які змінюють листя в осінньої пори, то пані Леся запропонувала мені ось спірейку макрофіла. Ну от навіщо я це зробила, листочка відірвала. <clears throat> Я подивилася в інтернеті, пошукала і так, ця рослина дуже цікава. От дуже цікава. В неї стільки кольорів на листі. До речі, вона не тільки осінню, а й весною вона має дуже-дуже гарне забарвлення. Потім вона цвіте рожевим, і ось осінню, <clears throat> це вона посаджена цього року, і маленький кущик ще. А уявіть, коли це буде кущ 1,5 метра, і ось в сонячну погоду буде настільки гарно розфарбований. Так, моя берізка, подивіться, моя берізка, моя берізонька. Фастігіата, подивіться, яка моя красуня, мамине сонечко. Ось наскільки вони з Рижиком, з Рудіком під колір один. Рудя, ти взагалі зараз під осінній колір підходиш. Зараз підемо в будинок, зараз. Подивіться, почала моя берізонька змінювати на жовтий колір листячко. Вона дуже гарненько прийнялася. Я думаю так, що вона гарненько прийнялася. Я для неї зробила все, що тільки могла. І від хрущів я її пролила. І грандісом я вже після пролила. Ну, одним словом, все зробила. Там, ну, всякі заклинання я їй <laughs> читала. Ну, це жарт, звичайно. Тут я дилетант в цій справі, я такого не знаю і не роблю, але разом з тим, ну, попросила обов'язково, щоб вона і мене, і вас, друзі, могла порадувати вже наступного сезону. До речі, Я, <coughs> вибачте, я замовила ще берізку, все-таки не утрималась і замовила берізку, яка зветься пурпуреа. Тобто пурпурові листочки. Я покажу вам, я її ось маю отримати на днях. Я вам покажу розпаковку. Це дешевше ще, ніж навіть ці рослинки вийшло. Ну, якість побачимо. Тому що, ну, вже якщо збирати колекцію, то збирати. Так, а ось це, друзі, ось це. Подивіться, ну, от шкода, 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 що камера все-таки не передає. І якби це ще була сонячна погода, то взагалі це було б, ну, неперевершене видовище. Це, друзі, така моя нова покупочка, ось з Рудіком. Бачите, вони теж підходять, знову ж таки. Це моя нова покупочка. Це підбила мене на цю покупочку моя гарна подруга. Це Світланка з каналу «Вікнами в сад». Вона настільки щира і щедра людина, що, знаєте, коли вона щось бачить цікаве, вона обов'язково ділиться, де вона його бере, скільки воно коштує. Більше того, вона навіть шукає рослинки, які б підійшли мені ось саме от біля річки, тут, де я хочу посадити, і от вона підбирає, допомагає мені підбирати ці рослинки. І більше того, не тільки підбирати, а й шукати, де я можу купити їх дешевше. І ось одна така рослинка теж скоро до мене приїде. Ну, коли я бачила у ліквідамбр, або кажуть ліквідамбра, ось так. Ну, можливо, неправильно я наголос ставлю, але це дуже цікава рослинка. І от коли вона сказала, ну от вона тобі точно потрібна, це краса, краса, краса. Ліквідамбар, так ще кажуть, ліквідамбар або ліквідамбр. І так, і так я читала. То вона сказала, що вона тобі дуже потрібна, от просто, ну, потрібна. Ну, я подивилась по розплідниках, ціна 3 тисячі, 4, 5, ну, одним словом, хоч це і високоміри, але, ну, нереальна ціна. Більше того, вона знайшла мені цю рослинку, вона мене познайомила зі своїм другом, який займається теж рослинами, теж засаджує парк. Ну, він, правда, в більш серйозних масштабах, ніж я. У мене це скоріше, знаєте, так, умовне така назва. А в нього дійсно парк. І от там знайшли ось цього ліквідамбра дуже дешево. І я, ну, просто неймовірно щаслива, він скоро приїде до мене. І <coughs> Сподіваюся, я вам покажу, яка це буде краса. Так от, я до чого? І ще Світланка сказала, що мені тут в парк потрібна така горобина, як Додонг. Додонг. Вона так мені її розмалювала, яка це краса, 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 і сказала, де вона є. Я звернулася вже пізно, тому що Світланка отримала гарного, ну, такого великого саджанця. Мені вже що залишилося. Я вже так просила Ігора Починка, це, до речі, в Ігора Починка ось я купувала. Я так уже просила, що він мені маленького відправив. Ну і ціна, звичайно, теж маленька. Це горобина Додонг. От я її так хотіла, так хотіла, і вона є. Ось така маленька, але сподіваюся, що вона піде в ріст. Ось так. І ось на цьому місці буде цей ліквідамбр. Я поки не буду це дерево зрізати, тому що я не знаю, що це за дерево. Щось воно таке схоже на якусь яблуню дику, мені здається. Не знаю, я поки не буду його зрізати, нехай воно росте. А ось тут посажу ось цього дамбра. А щоб він, ну, щоб це дерево просто трішки захищало саму рослинку від вітрів північних. Ось так зараз наша вулиця, друзі. Бачите? Ось така. Така у нас краса. Така у нас, друзі, краса. Буду закінчувати, покажу ще одну рослинку. Тут я розсадила злак, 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 злак. Високий, високий, високий. Забула, забула, забула. Еріантус. А зараз, друзі, я ще хочу вам показати дуже гарний міскантус. От дуже гарний. Як буде сонячна погода, я обов'язково його зніму. Це міскантус Африка. Він не є високорослим, але ось це листя, подивіться, ось це листя, воно забарвлюється вже влітку, вже середини літа, воно має своє забарвлення. Подивіться, яке гарне. Просто, ну красень. А стріли виходять ось такі червоні. Подивіться. Китиці ось такі червоні виходять, вони дійсно Африка. Червоні, червоні. А потім вони вже ось розпушуються, стають більш коричневі. Ось такі, бачите? Спочатку ось ще є присутній ось цей колір червоний, а далі вони стають ось такі більш коричневі. Цвіте він теж зарані. Це мене, ну, дуже влаштовує, тому що деякі міскантуси в нас не зацвітають. А він цвіте. Ось така краса. І ось подивіться, ось зараз справжній колір. Дуже гарно, дуже. От мені він надзвичайно подобається. Да?
Надзвичайно, зараз я відійду, покажу, який він гарний, дивіться. Ну, це міскантус меморі, це теж висаджений так, щоб відділити ось цю свою територію від іншої, не моєї. Все, друзі, ніби розказала, ніби показала. Ну, що можна зараз показати цю пору? Звичайно, дасть Бог, почну трішки витягувати себе із тих хвороб. І я сподіваюся, що почну прибирати садка, буду показувати. Ось берізка, дивіться, починає жовтіти. Це біля річки ось росте береза. Починає жовтіти береза і така краса. Сподіваюся, що колись і в мене будуть такі гарні, гарні берези. Тому буду прибирати, буду показувати по мірі того, як буду вичищати, буду показувати інші рослинки, які ще тримаються, які варто посадити для того, щоб і осінню була така живий був сад, скажу так. І показала, які рослинки достойно старіють, тому що це дійсно пора, ось та старість. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Ваша Ніла. І все, друзі, буде наша квітуча Україна.